Ну ось зараз я покажу вам, яку роботу я роблю на пасіці. Постараюся показати зараз без димара. Ну, якщо слід буде, то димар запалю. Ну ось моє недопрацювання. Язик з медом. Ну, зараз поставлю у сім'ю, якої теоретично меду може бути мало. Деколи така робота <clears throat> може трохи вибивати з колії, але і на таких ситуаціях е, теж е, зна- знаходиться вирішення. Попробую медку. М. Смачний.
чотирнадцять рамок тут. Ось рамка медова. Тут ще є розплід. Трошки є розплоду, небагато. І він, скоріше за все, що до викачки він не, не викачається. Ось цю рамку я буду е, значити як рамку для викачки. Ось ця рамка, вона е, не надто тяжка, але теж рамка для викачки. Отут одноденний засів. Е, ця рамка, вона хоча важка, але для викачки вона не е, здібна, непридатна. Рамка з розплодом. Тут з цієї сторони відкритий розплід. Рамка з печатним розплодом. Меду залито дуже гарно. Тому е, рамки для зимівлі досить хороші. Ну і практично е, для мене е, розбирати гніздо вже далі не потрібно. Рамка знову з розплодом, теж залита гарно медом. Е, я вже розумію, що тут слід викачувати і як сім'я заготувала в зиму. Ось, наприклад, рамка з печатним розплодом, який теоретично можна би було навіть і викачати. Можливо, я пізніше її позначу. Хочу вже до кінця розібрати гніздо для відеоролика. Рамка теж непогана для викачки могла би бути.
Рамка з відкритим розплодом. Тут є і маточка. Ось вона в самому низу, по центру рамки. Так що в цій сім'ї е, дві рамки медових е, точно треба викачувати. Ну і ще дві рамки, які я говорив перед цією рамкою. Е, вони теж теоретично можна було би викачати їх. Так, підрізаю крило. Крило підрізане. Все, випустив матку на рамку. Можливо, ці рамки я відразу поставлю у ящик. Рамки досить гарно заповнені медом, навіть розплідні. Зараз додивлюся гніздо до кінця. Ну і вже тоді більш конкретно вирішу, чи слід ці рамки відкачувати. Так, ця рамка теж розплідна, але і меду тут не мало, багато меду. Так, знову таки рамка медова. Рамка теж медова, але трошки більше є розплоду. Ну і рамка теж з розплодом і з медом.
Ну і ця рамка менш медна. Можливо, навіть її доречно було би поставити всередину. І, можливо, навіть матка захоче на ній червити. Подивимось, як воно буде. Ось так. Зараз трошки підчищу рамки і складу гніздо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Цю рамку можна було би навіть і відкачати. Ця сім'я принесла п'ять рамок меду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ну і ще одну е, десяту рамку. Е, можливо, навіть і цю. Лише чотири відкачаю. І буде цілком класна сім'я в зиму.